Ви в курсі, взагалі, що росіяни і білорусі тепер повертають на олімпіади у ці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. Розказують, як це все працює, розповсюжити. Значить, дивіться, тому незнайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав появлятися. Ну, наші фломастерам його зарисовують, понятно, що не йдуть з цим виступати або там садрати, питаються чи щось ще, Але сам факт, що вже з'являються прапори. Друге, реально офіційно Розмови про те, і це вже офіційно на телебаченні представлено, що тепер рашистські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі і можливо навіть на олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви даже не що таке рашка. Оці всі церква руського патріархата, там вже всі папи були, агенти ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж агентурою всі були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивести і так далі, він завжди агентурою російська, завжди у нього є якесь завдання спеціальне, крім того, що бути номером один серед номерів один уміретину одно отримати там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі. І за це платяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, що це стало можливим, вже за щось домовились. А рашка б не стільки в коштів в то, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточно. Ми ж самі по собі такі. У нас і свої олімпіади ж там свою олімпіаду, там і оце, і наше відділення, оці всі історії їм пофіг, вони ж отбиті. Це все тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і ділянка пакості. В тому числі українцям, в тому числі різні ризичні моменти. На жаль, отаке от, от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. А українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, то розумієте, от ми здулить з вами. А рашка не здувається. Але теж, де взять силу, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в комітах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.